Всім привіт, щастя, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна. Значить, ми сьогодні поговоримо про такий знаменитий рубль Іо- Іоанна Антоновича. Це по Піткінові займає ер сім сторінку. Значить, получається так. Санкт-Петербург. Це називається в народі з венделем. На аверсі ви бачите герб, букву три. На реверсі тисяча сімсот сороковий, вісімсот другий, це, до речі, вісімсот другий проби з чистого срібла. Зліва ви бачите герб, ну а справа меч, держава. І всім удачі, всім здоров'я і всього найкращого. Підписуйтесь на канал, все буде Україна.